У Вінниці весело відсвяткували Масляну – одне з найпопулярніших свят у слов'янській культурі. Найбільші масові гуляння відбулись на Бригантині біля храму Блаженної Ксенії Петербурзької та за містом в одному з придорожніх ресторанів. У народі вважали, що людині, яка провела масляний тиждень погано і нудно, не буде успіху в справах протягом усього року. Але вінничан це не стосується. Свято проводів зими та зустрічі весни вони відзначили гучно, традиційним поїданням млинців, вареників, розвагами та конкурсами, а ще спаленням солом'яного опудала. Подробиці у нашому першому блоці.
Прошу, прошу, прошу. Це не вино, не вино, не вино і не водка. Це узвар, узвар, не вино і не водка, да, на здоров'я.
Так гостей зустрічав пан Наливайко на ім'я Віталік. Його частування було своєрідною перепусткою на Масляну. Колись це свято було одним з найпопулярніших у слов'янській культурі. Розвагами та жартами люди проводжали зиму і зустрічали весну. Після прийняття християнства Масляну традиційно відзначають впродовж тижня перед Великим постом.
Дуже приємно, що і в такий сонячний день і багато людей зібралося, святкує це свято і підтримує ті православні традиції, які збереглися, які зберігалися у нас віками. Тому я дуже задоволений, що велика кількість людей, велика кількість молоді, дітей, батьків дає провести свій час.
Батюшка Серафим на народне гуляння перед Великим постом приїхав з жіночого монастиря, що у Немирові. Він здійснював обряд помазання.
Просто как с праздником поздравить, с прошедшим народным праздником Масляной. Как запечатлел, что действительно свои грехи прощаются, и ты приступаешь к посту. Любой из нас. Здоровья, счастья, всего лучшего.
На Бригантині біля храму Блаженної Ксенії Петербурзької організували виїзний ярмарок – торгівлю продуктами харчування, що вироблені вінницькими підприємствами. Усіх охочих пригощали основними стравами масляни – варениками та млинцями. Їх випікали просто неба. До них подавали мед, сметану та гарячий трав'яний чай.
У нас сьогодні вісім видів блінчиків було, ну, з вісьми видами начинки. Були з яблуками, з творогом, з грибами, з сиром соленим, солодким. Теж були з ікрою, у нас ікра кабачкова була, грибна ікра. Ікру кабачкову ми подавали сьогодні з цим, з чесником. Приблизно сто штук, ну, напевно, було більше.
Народ спілкувався, навіть з ворогами примирялися люди, тому що, я кажу, тільки застолля може примиряти, правда? <laughs> І тому Масляна святкувалася в нашому народі дуже-дуже обширно. Всі люди знали про цей день. І сама основна ціль була цього свята, щоб дійсно знайти підход до кожної людини, попросити прощення в кожного і, звичайно, <laughs> підготуватися до Великого посту.
Під гучне виконання козачим хором народних пісень сильні парубки змагалися у силових конкурсах. Замість штанги вони підіймали шестилітрового бутиля з водою, перетягували канат. Найсміливіші залазили на дванадцятиметровий стовп за призами.
Щось подібне відбувалось і за межами міста. Прихильників активного відпочинку зустрічав той самий Віталік Наливайко, але замість узвару пригощав їх медовухою.
Ух! О, гірка, а все життя каламут. Все, все, пішли до резиденції.
А тим часом просто неба повар Сашко смажив молодого баранчика. Каже, складного в його приготуванні нічого немає. Майже добу треба маринувати, потім декілька годин смажити.
Берем баран, режем, маринуем, жарим.
У кожній альтанці на запрошених чекав сюрприз. В одній можна було постріляти, в іншій пограти в дартс, в резиденції Наливайка зігрітися, а в кузні Тараса придбати копії історичної зброї шістнадцятого століття та сталеві сувеніри, авторські роботи ковалів. Відпочивальників розважав циганський колектив, факір демонстрував свою майстерність у поводженні з вогнем. Дрес-кодом свята Масляни було українське національне вбрання, але дотримались його одиниці, ведучий та декілька гостей.
На самом деле это костюм а, молодых девушек, украинских молодых девушек. То есть юбка, которая идет с таким с узором свастики, потом платье под низом, то есть это платье. Вот сверху а, намысто, то есть это именно, то есть молодая девушка, и веночек. Вот и веночек с множественными лентами. Потому что те, которые постарше уже, те, которые уже замужние, у них такие короны, и у них передники, но они хозяюшки, готовят, то есть они в жилетках. Ну а платок я потому что, ну, потому что на улице холодно. На прокат.
По завершенні народного гуляння люди одне одного просили пробачення, як це заведено у прощену неділю. Дехто сказав, що після свята піде у лазню, бо Великий піст треба зустрічати, очистившись душею та тілом.